Добрий день, шановні депутати. Розпочинаємо роботу 49-ї позачергової сесії Крутівської сільської ради. В нас наразі підтверджених депутатських мандатів 19. Три депутати за різними причинами склали свої депутатські мандати. Відповідно до пункту 1.4.11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування і відповідно до реєстрації присутності депутатів на сесії Крутівської сільської ради, а реєстрація нам повідомляє, що нас 14 чоловік, сесія є правомочною. Дозвольте мені 49-ту позачергову сесію Крутівської сільської ради оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Прошу присідати депутатів. Продовжимо нашу роботу. Для підрахунку голосів необхідно утворити лічильну групу. Будуть пропозиції?
Так, будуть пропозиції Кохаренко Віра Петрівна і Шевило Володимир Іванович.
Прошу депутатів шляхом підняття рук визначитися з даними кандидатурами. Хто за, хто проти, утримався, приймається. І нам необхідно з вами врегулювати питання порядку денного.
Позачергової сесії. Порядок денний ви маєте в листках голосування. Чи є потреба зачитувати?
Нема.
Немає. Прошу прийняти порядок денний за основу. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається. Чи будуть доповнення до питань порядку денного?
Ні.
Прошу прийняти порядок денний в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається. Враховуючи те, що попередньо ми обговорювали питання порядку денного, пропоную наступний часовий регламент сесії Крутівської сільської ради. Для доповіді до 7, інформації 5, для зауважень, пропозицій до 3 хвилин. Не є заперечень?
Ні.
Прошу проголосувати за такий часовий регламент. Хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання і ряд наступних у нас стосується бюджетної. А може, ви там якраз на камеру гарно буде, да? Чи... Ага, ну прошу, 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 прошу.
Ні, хай йде.
Да? Прошу вас. Так, прошу. Так, про виконання бюджету Крутівської сільської територіальної громади за 9 місяців поточного 2025 року доповідає Самутор Людмила, начальник фінансового відділу Крутівської сільської ради. Прошу, пані Людмила.
Прошу затвердити звіт про виконання бюджету Крутівської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Доходи загального фонду бюджету Крутівської сільської територіальної громади за 9 місяців склали 43 мільйони 967 тисяч 564 гривні 69 копійок. При уточненому плані 36 мільйонів 157 тисяч 109 гривень 58 копійок, що становить 121,6%. Власні доходи загального фонду без урахування трансфертів склали 23 мільйона 700 тисяч 262 гривні 4 копійки, що становить 149,51% та на 10 мільйонів 7 тисяч 553 більше за відповідний період минулого року. Найбільшу питому вагу в надходженнях загального фонду без урахування трансфертів займає податок на майно, в складі якого є орендна плата з юридичних осіб. Аналізуючи надходження місцевих податків та зборів, необхідно зазначити, що до загального фонду бюджету за 9 місяців місцевих податків та зборів надійшло 15 мільйонів 143 тисячі 734 гривні.
При уточненому плані 9 мільйонів 808 тисяч 500, що на 9 мільйонів 378 тисяч 943 гривні більше в порівнянні з відповідним періодом минулого року. Податок на нерухоме майно 127 тисяч 245 гривень, земельний податок з юридичних осіб 293 тисячі 79 гривень, орендна плата з юридичних осіб 11 мільйонів 348 тисяч 279 гривень. Єдиний податок з фізичних осіб 916 тисяч 689 гривень, єдиний податок з сільськогосподарських товаровиробників 2 мільйона 189 тисяч 283 гривні. До загального фонду бюджету Крутівської територіальної громади надійшло офіційних трансфертів 14 мільйонів 342 тисячі 115 гривень. Видатки загального фонду бюджету склали за 9 місяців 2025 року, виконано в сумі 40 мільйонів 163 тисячі 69 гривень. При уточненому плані 48 мільйонів 595 тисяч 337 гривень, що становить 82,65%. Видатки державного управління 8 мільйонів 950 тисяч, видатки на освіту 14 мільйонів 564 тисячі 569 гривень, соціальний захист 1 мільйон 351 тисяча 52 гривні, культура та мистецтво 727 тисяч 718 гривень, житлово-комунальне господарство 806 тисяч 69 гривень, економічна діяльність 785 тисяч 582 гривні, інша діяльність – це пожежна охорона 1 мільйон 41 тисяча 35 гривень. Міжбюджетні трансферти виконано в сумі 972 тисячі 533 гривні, це по загальному фонду. І далі видатки спеціального фонду бюджету склали <clears throat> за 9 місяців, виконано в сумі 10 мільйонів 917 тисяч 233 тисячі. Видатки на освіту 4 мільйони 152 тисячі 861 гривня, соціальний захист 1 мільйон 729, це суспільно корисні, 729 тисяч 907 гривень, міжбюджетні трансферти 3 мільйони 818 тисяч 3 мільйони 818 тисяч. За 9 місяців вільний залишок коштів загального фонду використано, розподілено в сумі 8 мільйонів 314 тисяч 694 гривні. Вільний залишок коштів спеціального фонду 268 тисяч 200. За 9 місяців 2025 року з бюджету громади було надано 3 мільйони 500 тисяч гривень. Це є на допомогу ЗСУ, це є суттєва цифра дуже. Також станом на 1.10 кредиторської заборгованості по заробітній платі і по іншим видаткам не обраховується. Ну і все, коротко.
Так, запитання. Нема. Прошу депутатів шляхом поіменного голосування по першому питанню порядку денного визначитися. Багнут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Бархан, Савченко, Савченко, Ханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Лазоренко. Дякую, рішення прийнято. Друге питання порядку денного, прошу.
Про внесення змін до рішення 38-ї сесії 8-го скликання про бюджет Крутівської сільської територіальної громади на 2025 рік. До рішення внесені зміни. При цьому загальний обсяг бюджету територіальної громади на 25 рік збільшено по доходах та видатках на 187 тисяч гривень. Згідно висновку фінансового відділу, цю суму збільшити доходи на цю суму по орендна плата з юридичних осіб, по коду доходу орендна плата з юридичних осіб. Та направити цих 187 тисяч на такі напрямки. Здійснення заходів із землеустрою на оплату послуг 72 тисячі гривень по програмі про проведення заходів та робіт із землеустрою на території Крутівської сільської ради на 2023-2025 роки. Також на <clears throat> заходи та роботи з територіальної оборони на предмети, матеріали, обладнання та інвентар в сумі 55 тисяч гривень, на комплексну програму Крутівської територіальної оборони до призивної підготовки мобілізаційних заходів територіальної оборони та підтримки ЗСУ на 2025 рік. Також на управління, на оплату послуг, крім комунальних, в сумі 50 тисяч гривень, на благоустрій, також на оплату послуг, крім комунальних, в сумі 10 тисяч гривень. Пунктом 2 пропонується направити вільні залишки коштів загального фонду, що утворили станом на 1 січня 2025 року в сумі 765 тисяч гривень на такі напрямки видатків: на заробітну плату. По садочкам 70 тисяч гривень, по школам 510 тисяч гривень, перша і друга стаття, по соцпрацівникам 120 тисяч гривень, бібліотеки 5 тисяч гривень і добровільна пожежна охорона 60 тисяч гривень. Пунктом 3 пропонується затвердити зміни до бюджету Крутівської сільської територіальної громади на 2025 рік, які було внесено згідно розпоряджень сільського голови в міжсесійний період. Розпорядження номер 96 про внесення змін до розпису сільського бюджету. Інша діяльність у сфері державного управління по ККВ, предмети, матеріали, обладнання та інвентар зменшити на 3 тисячі гривень, при цьому збільшити видатки на інші виплати населенню, матеріальна допомога 3 тисячі гривень. Також направити вільні залишки коштів загального фонду, що утворилися станом на 1 січня 2025 року в сумі 496 тисяч гривень. На такі напрямки: по школам 400 тисяч на газ і 81 тисячу на торф. По управлінню 15 тисяч на торф. Також затвердити розпорядження номер 97 про прийняття фінансування суспільно корисних робіт за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування в сумі 109 тисяч 544 тисячі 40, ой, 109 тисяч 544 гривні 40 копійок. Також розпорядження 101 про прийняття фінансування суспільно корисних робіт за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування в сумі 122 тисячі 729 гривень 1 копійка. Та розпорядження 104 про внесення змін до розпису сільського бюджету. Цим розпорядженням зменшити видатки по управлінню, зменшити видатки на предмети, матеріали, обладнання та інвентар на 4 тисячі гривень, при цьому збільшити видатки на 4 тисячі гривень на інші поточні видатки. У мене все.
Так, чи є запитання у депутатів? Немає. Ми розглянули з вами два бюджетних питання і в цей момент підсумуємо для тих, хто нас бачить і чує через можливість відеопереглядів на офіційних сайтах Крутівської сільської ради, скажемо, що ми перший рік своєї роботи в Крутівській громаді розпочинали з бюджету 25 мільйонів. Наразі бюджет понад 40 мільйонів, 43 мільйони.
43.
І ми перші по Чернігівській області серед 57 територіальних громад на цей момент у виконанні власних надходжень.
План по власних надходжень перевиконується на 149%.
У нас 149. Угу.
Тобто це той підсумок нашої з вами роботи, от, яку ми провели за певний період діяльності в Крутівській сільській раді. Також варто відмітити, що у нас дуже суттєвою в цьому році і в попередніх роках є підтримка Збройних сил України.
Допомога.
3,5 мільйони гривень, і на цьому ми не зупиняємося. І дуже суттєвою є цифра, залучена з державного бюджету на суспільно корисні роботи. В цьому році вона понад 700 тисяч.
Да.
Ми завжди говоримо, що це не тільки, скажімо, підтримка сімей, які працюють, так, а із цих коштів є ще відрахування у сільський бюджет і значна допомога в кожному старостаті, в цілому в нашій територіальній громаді такої робочої сили по виконанню питань благоустрою, різноманітні питання, от, які надають допомогу нам ці люди, які працюють за державний кошт. Тому сподіваюся, що в цілому наповнення бюджету, виконання його, так, використання вже видаткової частини є з плюсом наразі. І сподіваємося, що так буде і в наступні роки.
Далі.
Прошу депутатів по другому питанню порядку денного визначитися шляхом поіменного голосування. Багнут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Паркан, Савченко, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Лазоренко. Дякую. Третє питання порядку денного. Прошу.
Про визначення субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, яка була надана у 2025 році перехідною на 2026 рік. До нас звернулася військова частина з проханням, це остання військова частина, якій ми виділяли чималі кошти, мабуть, останнім рішенням, так, не буду озвучувати на камеру.
Да, ми це озвучували, не будемо, да, про це говорити більше, да, на камеру. Да.
Вони просять, щоб вона була перехідною, щоб вони її встигли використати вже в наступному році, бо в цьому вони не встигнуть її освоїти повністю.
Да. Там варто сказати, що це не тільки наші кошти, і там має накопичувальний ефект. Да? І поки зібрали певну суму, для того, щоб там, можливо, тендери провести чи в якийсь інший спосіб, часу дуже замало, тому звернулися з таким до нас проханням, ми, я думаю, його підтримаємо.
Да, я думаю, що вони із-за того вони не можуть. Да, будуть використані за цільовим призначенням.
Так? Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Паркан, Савченко, Савченко, Ханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун.
Лазоренко. Так, четверте питання порядку денного.
Про внесення змін до програми про проведення заходів та робіт із землеустрою на території Крутівської сільської ради на 2023 та 2025 роки.
Ну, ми проговорили це питання.
Да, ми проговорили, 72 тисячі ми додали, нам треба внести зміни в програму, додати ці кошти.
72 тисячі. Прошу голосувати депутатів. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурін, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Лазоренко. Дякую, рішення прийняте. І п'яте.
І п'яте рішення також про внесення змін до комплексної програми Крутівської сільської громади теплозимної підготовки мобілізаційних заходів територіальної оборони та підтримки ЗСУ на 2025 рік. Ми проговорили, що треба додати 55 тисяч на цю програму, то цим рішенням хочемо внести зміни.
Ми це стверджуємо, так.
Да.
Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурін, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Лазоренко. Дякую вам, пані Людмила. Так. Продовжуємо нашу роботу. Наступним шостим питанням у нас є питання про прийняття продуктів харчування. Так, ми про це говорили. Вже так, немає потреби ще раз.
Нема.
Так. Дякую вам, Єлена. Можете бути вільною. Прошу депутатів проголосувати за шосте питання порядку денного. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурін, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Ханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Лазоренко. Наступне питання про найменування, так, об'єкта за межами населених пунктів. Також пояснення давали. Так, по сьомому питанню порядку денного прошу депутатів проголосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурін, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Лазоренко. Восьме питання порядку денного про дострокове припинення повноважень депутата Крутівської сільської ради восьмого скликання. До сільського голови звернувся депутат Крутівської сільської ради Олексій Нещерет. Він подав відповідну заяву про складання депутатських повноважень і відповідного змісту. Цією заявою повідомляю, що я маю бажання скласти свої депутатські повноваження у зв'язку з закінченням терміну моїх повноважень депутата Крутівської сільської ради і постанову від 8.10.2025 року за номером 4621/9 вважаю неконституційною. Ми також з вами обговорювали цю заяву депутата. Є пропозиція шляхом голосування визначитися.
Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Лазоренко.
Проти.
Проти, рішення не приймається. Заява депутата не є задоволеною. Наступне питання порядку денного номер 9 про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок. Ми також це проговорили. Якщо немає запитань, прошу по дев'ятому питанню порядку денного проголосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Ханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Лазоренко. Дякую, шановні депутати. Питання 10, номер 10. Про припинення права постійного користування. Також прізвища ми обговорили. Пропоную шляхом голосування визначитися по 10-му питанню порядку денного. Голосуємо. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Ханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Лазоренко. 11-те питання порядку денного стосується паїв. Ми говорили, що тут звернулося із різних старостатів і з Крут, прізвища також озвучили. Прошу депутатів шляхом голосування визначитися по 11-му питанню порядку денного. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Лазоренко. Питання 12 порядку денного. За рішенням суду ми маємо надати дозвіл на розробку проєктів землеустрою. Є два прізвища, ми їх із вами обговорили. Пропоную також шляхом голосування визначитися. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Лазоренко. Дякую, рішення прийняте. І крайнє в порядку денному сьогодні питання про відмову в подовженні договору оренди землі на новий строк. Також ми проговорили, мається на увазі договір із Олександром Безпалим по використанню 30 гектарів земельної ділянки. Детально ми з вами це розібрали. От, пропонує сільська рада і пропонуємо депутатів відмовити у поновленні договору оренди землі на новий строк. Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Лазоренко.
Дякую вам, депутатів. Всі рішення, які виносились на порядок денний, проговорені і рішення відповідно прийняті. Всі проекти проговорені і рішення відповідно прийняті. Чи будуть ще якісь запитання, зауваження, може, до манери ведення сесії, чи якісь інші пропозиції, анонси? Не є.
Немає.
Усім дуже щиро дякуємо і сподіваємося, що ми з вами також плідно будемо працювати і далі у нашій Крутівській територіальній громаді. 49-та позачергова сесія Крутівської сільської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо нашим захисникам за можливість працювати і жити.